Шалом, це Славко. Ася каже: "Розкажи хороші новості". Я змушений сказати їй правду, що хороші новості будуть завтра. А зараз ми поговоримо за ситуацію в районі Очеретиного. Отак от вона виглядає на карті. Ви знаєте, що вже пішли брифінги, розказують за чотири російські бригади, що тут діють, за те, що ЗСУ підтягла певні сили. Що погане в цій ситуації? Що противнику вдалося розширити клин, що він спрацював кількома послідовними ударами. Дивіться, значить, по-перше, яка ціль операції? Ціль операції виглядає локальною: вышибить з Бердичів, усилить основание клина. На даний момент те, що ми бачимо, це усилить основание клина, вишибить Збройні сили України з Бердичі, вони вже позбавлені лінії постачання і будуть відступати. Для чого був нанесений удар ось з напрям на Семенівку, ясно для чого, щоб потиснути 47-му мехбригаду, чи хто там зараз є в цій розтасовці насправді. В принципі, результат 4 квадратних кілометри. Це непоганий результат для тих умов. Значить, противник ось цей рух, бачите, на Бердичі зі сходу на захід, потім з Новобахмутівки і Соловйового, що неприємно, на південь. Так само оцей рух. Ну, ви розумієте, що отакі от многосторонні удари, вони не дають можливості оборонятися. Той, хто буде боронитися в цих обставинах, той, в принципі, як би це м'яко сказати, якщо його примусять, якщо він не відступить на нормальну полосу оборони, не спрямить лінію фронту, да, зараз, буде знаходитися під огневым воздействием з трьох боків. І оцей неприємний Новокалинове мені і на Керамік, оте, що мені теж говорили за це, я нарешті руки дійшли, ну ми там, ну як завжди, купа справ, крім споглядання за війною, на жаль. Тільки щось подумаєш за щось хороше, так бац, виявляється, треба було спостерігати. Ось цей рух на Керамік, на Новокалинове, це теж розширення основания клина. Я скажу, що хорошо, багатоударна операція, ясно, куди вони, в принципі, задіяли ці бригади, і мені цікаво, що будуть робити Збройні сили України в цій ситуації. Удари по внешним сторонам клина нашим не вдавалося. Ну, в принципі, я скажу, що мені отак от вони на північ і від Бахмуту поширювалися. Я скажу, що, в принципі, однотипні удари, ймовірно, коштом того, що Збройні сили України примушують утримувати певні позиції, що вони не можуть вчасно їх покинути, що все ще ведеться боротьба позиційна, що Ловлять Збройні Сили України на позиційній боротьбі. Ну, я скажу, що так от розглянути цю операцію, ось іще одна картинка, ось вона все це пояснює, ось Архангельське, ось на інших картах Новокалиновка, Керамік, ось рух на Бердичі, отрізання, примус відступити. Ну, ми будемо уявляємо, як буде виглядати. Отут забудова. Ясно, що вони поширять свій клин і буде воно поширення позицій. Чи зможуть вони далі цією позицією скористатися, як зараз нам говорять? Я поки що не бачу підстав, тому що 4 бригади це якраз... І ми ще не споглядали, що там наш Перпетуа, що там втрати противника, як дорого дістануться ці от 4 квадратних кілометри, як дорого дістанеться противнику, ми ще не знаємо, до чого буде зводитися українська операція. У відповідь на це я боюся, щоб знову не вчепилися оці всі от мішки, щоб не полізли Збройні Сили України в мішок. Власне, єдине, чого треба боятися, що Збройні Сили України знову полізуть в мішки. Знову будуть отримуватися, всі оці виступи будуть отримуватися, неясно з якою метою. Тому що, в принципі, ну ви бачите, що лінію фронту можна спрямити. Можна спрямити, і, в принципі, ситуація на це дозволяє. Ну, ясно, що знову чи політична воля возобладає над військовим рішенням. І ось ця ситуація ще раз, ось вона. Кислівка, Котлярівка, місяць. Щоб ви розуміли, як це важко дається росіянам, що після місяць, пауза місяць тривала, розумієте, і в слідущому вже, значить, циклі, так можна висловитися феміністично, 47-ма танкова дивізія нарешті знову зробила наповз і відбила кілометр і 27 сотих квадратного кілометра Кислівки в намірі обрізати ж зрештою цю Котлярівку з боку Табаївки. Ну, ми бачимо, як вони діють. Помітна схема, і ми поки що не будемо розглядати цю ситуацію, вона далеко від критичної, вона вказує, як, в принципі, важко противнику на інших ділянках фронту. Мене цікавить оця операція суто, як вони досягнуть тактичного успіху на цих ділянках і як будуть боронитися Збройні Сили України. Ми маємо розглянути, бо я скажу, що це вбивання і розширення кліна. Чому вона стала можливою, така от красива операція, принаймні красива на картах, красива, така, що красиво виглядає, через утримування Бердичів, через те, що противник просочився, його не відрізали вчасно.
І дві причини. По-перше, не було ким. Ви не забувайте, як ізмотані Збройні Сили України, як у них важко з озброєнням і з боєприпасами. І мене непокоїть повільність реакції. Повільність реакції командування, повільність реакції сусідів, повільність реакції тої нещасної бригади, яку зараз уже, в принципі, не до неї, всі вже не снашають. Тема втратила актуальність. Треба розібратися з цією ситуацією, чому противнику вдається так вганяти клини. Ну, перша конфігурація фронту йому сприяє, по-друге, ймовірно, відсилки до вищого командування тим, що якесь дуже високе командування береться вирішувати за те, що ні шагу назад, ні п'яді не віддамо, ні гузіка, як казав Ридз-Смігли. Ну, Ридз-Смігли, принаймні, вистачило сміливості повернутися в ту Польщу, яку він здав, і померти в окупації, принаймні при спробі створити підпільну організацію. Побачимо, як ці повернуться з Британії. І куди втікатимуть нові, якщо це продовжиться, я скажу. Нові військові генії, куди їх відправлять. Де ще одну Британію, каже, говорить, мало, пам'ятаєте, як цього відправляв художника? В Італію он уже был, говорит, ну отправьте его, говорит, в Египет, в Испанию, мало ли, говорит, стран и так і тут. Цьому героїчному полководу, я думаю, час уже шукати якусь дипломатичну посаду, я так скажу. Тому, хто на цій ділянці командував, тому, кому реальна командна влада, реальні накази від кого виходили, бо це запізнення з відступом, ну, не знаю, вони самі через оце, як німці боронилися, це та помилка німців, що не віддавати простір, утримувати простір, а утримувати простір в ситуації, коли власні сили слабшають, ну, я не знаю, це от ми бачимо наслідок цього нашого небажання перенести in Raum verlegen, небажання перенести операції в простір. Ми бачимо, що у нас почали наказувати в позиційній боротьбі. Ну, подивимося, як розвиватиметься ситуація далі. А що я хотів за хороші таки, ну то, що Ася радіє, що рокада, що румуни будують рокадне шосе, кішка проривається, дивіться, може вийде. Виходить тихенько, виходить, виходить. Румуни будують рокадне шосе в тилу Молдови з Чернівців, мені подобається. Асі це дуже сподобалося. Каже, що от румунська політика, вона дуже ефективна, що вміння переходити на бік сильніших. І якщо румуни щось таке знають, то, можливо, і ми переможемо, і тоді цікаво буде, як ми розділимо Молдову, чи дістанеться нам ПМР. То що Молдова має дістатися Румунії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, донатьте, будемо вам раді. А ми будемо чекати на наступну інформацію за оці от тактичні потуги в этом виступі.